Чи потрібно замінювати українське водійське посвідчення на польське, якщо ви в Польщі перебуваєте більше як півроку? Друзі, діліться цією інформацією з вашими друзями, адже, як показує практика, більшість українців, які перебувають на території Польщі, не знають цього закону. Але хочу вам повідомити, друзі, що існував цей закон досить і досить давно, що якщо ви перебуваєте на території Польщі безперервно протягом календарного року більше як сто вісімдесят п'ять днів, то ви зобов'язані обміняти ваше водійське посвідчення українського зразка на польське. Але, як показує практика, цього ніхто не робить. І в цьому є досить великий плюс, тому що вам не нараховуються пункти карні. Тому діліться цією інформацією з друзями, тому що поліція не штрафує вас за те, що ви не обміняли водійське посвідчення, хоча може повідомити вам ту інформацію, що ви зобов'язані це зробити. Але в Польщі поки що до Нового року не зобов'язують вас обмінювати ваше водійське посвідчення, ну і в цьому плюс. Також хочу додатково вам сказати, що у Варшаві та в Гданську в паспортному сервісі Д П «Документ» можна обміняти ваше українське водійське посвідчення на новіше європейського зна-, зразку, тобто те, що визнають у Європі.